Привіт-привіт! Я Вікторія. Тема сьогоднішнього відео – підживлення розсади перцю. В цьому відео я розкажу, чим підживлювати перець, що перець не любить і як дотримати здорову розсаду перцю навіть у такому невеликому об'ємі ґрунту. Сьогодні у нас 19 квітня, знаходжуся я на півночі України, місто Чернігів, і розсада перця в мене зараз на стані 4 справжніх листочків, навіть вже починає п'яте-шосте виходити. У такому стані перцю необхідний азот для нарощування зеленої маси, фосфор і калій для нарощування кореневої системи та для здорового вигляду і почування розсади. Якщо ви використовуєте мінеральні добрива для підживлення розсади, слід пам'ятати, що перець – це дуже капризна культура і особливо на стані розсади він дуже не любить кислого ґрунту. Для висаджування перця, по-перше, треба взяти якісну ґрунтосуміш для розсади. Це не томат, який може рости у кислому ґрунті. Це рослина, яка навіть дорослою дуже погано відноситься до закислення ґрунту. Якщо дорослий перець ще більш-менш нормально росте на ґрунті 6-6,5 кислотність ґрунту, то розсада перця 6,5 кислотність ґрунту буде почуватися хворою. Для неї більш притаманна і більш природня і нормальна нейтральна реакція ґрунту. А усі більшість мінеральних добрив у розчині має кисле середовище. І якщо підживлювати мінеральними добривами, наприклад, такими як суперфосфат чи подвійний суперфосфат, його розчин має кислотність 4,5. Навіть якщо ви робите витяжку з цього добрива, відстоюєте її, очищуєте, все одно реакція середовища цієї солі, розчину цієї солі буде мати кисле середовище. А ми вносимо це підживлення у обмежену кількість ґрунту. У нас посадкові стаканчики, ну максимум там пів літри. В мене тут, я не знаю, 200-300 об'єм цієї касети. Суперфосфат, подвійний суперфосфат перець не любить саме через кислу реакцію розчину. Це відбувається за рахунок і гіпсу, який там у цьому добриві міститься, він дає кисле середовище. І перець на таке підживлення може відреагувати пожовтінням листя, і в нього просто зупиниться ріст. Хтось мені може зауважити і сказати, що при посадці перця у посадкову лунку і рекомендують, і люди вносять по там столовій ложці чи жмені суперфосфату, і перець росте нормально. Так, він може рости нормально, якщо у вас лужні ґрунти, тому що у всіх у нас різні ґрунти. Це по-перше. А по-друге, там ґрунт не обмежений посадковим стаканчиком, і там відбуваються зовсім інші процеси. Тому, якщо ви підживлюєте мінеральними добривами, а як я вже сказала, більшість з них має кислу реакцію середовища, то обов'язково треба підживлювати перець по листу і краще використовувати, наприклад, калійну селітру для підживлення перцю, а для того, щоб внести фосфор для перця, краще використовувати розчин чи витяжку з попелу. Я використовую для підживлення перцю готові вже суміші добрив для розсади, і обов'язково там повинно бути вказане, що для розсади перцю. Там можуть бути і інші культури, але перець там повинен звучати обов'язково, тому що, як я вже сказала, він дуже вибагливий до реакції ґрунту. Минулого року я проводила такий експеримент, і він мене задовольнив. Я використовувала для підживлення перцю добриво виробництва «Мастер». Але цього року я вирішила підтримати вітчизняного виробника і використовую для підживлення перцю агроном Профі. І навіть я взяла не добриво для розсади, а укорінювач для саджанців насіння і розсади. Чому я взяла саме це добриво? Тому що мені дуже сподобався склад. Крім азоту, фосфору і калію 15, 10, 7, тут містяться мікроелементи, амінокислоти і бурштинова кислота, яка потрібна розсаді зараз на цьому етапі як антистрес і як речовина для нарощування коріння. Але я підживлюю і по листу, і під корінь. Беру, якщо по листу 1/4 вказаної норми, якщо під корінь, то 1/2 вказаної норми. Перше підживлення цим добривом я провела на стані двох листочків, і зараз ось на стані чотирьох я буду повторювати також цим добривом. Ви, мабуть, бачили, якщо ви купували розсаду, то виробники, які масово на продаж вирощують розсаду, вони взагалі використовують касети ще менші набагато, чим у мене. А розсада гарна, класна коренева система і здорова сама рослина. І при висаджуванні у ґрунт швидко починає розвиватися і росте відмінно. І минулого року я також у цій касеті без пересадки у великі стакани дотримала свою розсаду за рахунок цих підживлень до висадки в ґрунт. Підживлення я проводжу раз на 2 тижні і чередую по листу і під корінь. Буду казати, що обов'язково підсвічування цієї розсади, тому що без світла ми не зможемо. Це рослина, яка відноситься до раннього сіву, і без підсвітки буде дуже важко виростити цю розсаду. Хоча я не використовую там якісь спеціальні лампи, можна, в мене ось така звичайна лампа, але я подивилася характеристики, там люмени саме ті, які потрібні для розсади. Якщо ви не використовуєте взагалі мінеральних добрив, то тоді витяжка із попелу і зелене добриво на основі кропиви. Дуже гарно відгукується перець на такі підживлення. Про зелене добриво і про попіл в мене є відео, посилання залишу в описі під цим відео. У мене на сьогодні все. Всім бажаю гарних врожаїв, гарного настрою, квітучих садів. Коментуйте, буду дуже вдячна, якщо будете ділитися своїм досвідом. Підписуйтесь на мій канал. До скорих зустрічей. Па-па!